Пропоную рецепт льодяників на паличці із трьох інгредієнтів. З мене рецепт, а з вас подобайка. До каструлі всипаю шість столових ложок цукру і вливаю дві столових ложки води та одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового. Далі ставлю каструлю на вогонь та перемішую. Від плити не відходжу, час від часу помішую. Для льодяників маю ось таку форму, її обов'язково змащую олією без запаху. Одразу форму не збираю, щоб олія не витікала. Цукровий сироп поступово починає змінювати свій колір, як ви бачите на відео. Вогонь вимикаю і швиденько збираю форму та заливаю до неї сироп. Зверху ставлю дерев'яні палички, далі залишаю на декілька хвилин, щоб льодяник застив. Потім виймаю та смакую. Всім смачного!